Урок духовного виховання. Діти, батьки, життя, смерть, вічність. Життєва історія. Васильку, візьми мене на Великдень додому. Візьми мене, синку. Я притулюся десь у куточку, візьму хусточку до рота, щоб не кашляти. Пробуду кілька днів у рідному домі. Там навіть стіни лікують, я просто тут не витримаю. Тату, ну, ви як дитина, тепло вам, чисто, їсти маєте достатньо. Я ще щось з дому привезу, ліки є всі, потрібно буде ще щось, я куплю. Васильку, синочку, я вже рік не був вдома. Старий Петро намагається заглянути синові в очі. Я один залишився в палаті, всіх забрали додому. Ну, добре, добре, до свят ще чотири дні заберу. Василь відвернувся до вікна, а зраділий Петро почав ходити по палаті. Він тихенько розповідав синові, що йому вже набагато краще. Залишившись наодинці, подивився у вікно. Весна, плакучі верби, які хтось посадив у лікарняному дворі, розпустилися і зазеленіли. Скрізь так тихо. Все таки не всіх забирають рідні на свята. Залишаються важкохворі, а також ті, у кого нікого немає. Самотність знову почала огортати Петра і несамовито стискати в грудях. Господи, ще так довго! Як витримати ці чотири дні? Приїду додому, відразу піду на цвинтар до своєї Марії. Серце моє розривається при думці, що тебе немає, дорогенька моя дружина. Легкі хмари пливуть і пливуть синім небом, то накопичуються, то бліднуть і раптово губляться в нескінченності. Білі покривала на лікарняних ліжках, запах ліків і тиша. Все це несамовито пригнічує, навіть знекровлює душу, бо ж ця душа так рветься на рідне подвір'я, де з'явився первосвіт. Боже, Боже, поверни мене додому. Шумить сосна біля фіртки, від печалі про мене сивіє Маріна могила.
Господи, поверни мене всього на день-два, а потім роби зо мною, що хочеш, шепотів Петро, задихаючись від кашлю. Вірунь, я привезу тата на свята додому. Василь благально зазирнув в очі дружини, спробувавши обійняти її за плечі. Та нервово повела плечем і вивільнилася з обіймів. Ти знаєш, що твій тато хворий, у нього туберкульоз, він може заразити всю сім'ю. Але лікар сказав, що він давно не виділяє туберкульозних паличок, тому не є заразним для людей, які його оточують. Господи, він вірить нашим лікарям, та я взагалі вже нікому й нічому не вірю. Ці медики тепер нічого не розуміють. Хіба лікар вболіває за нас? Більше хворих, більше грошей. Ти хочеш нас приректи на вічну хворобу і загибель? Віра замовкла. До вечора дружина не обмовилася з Василем ані півсловом. Вночі вона довго плакала, жалібно скаржилася на те, що Василь її не любить. Чоловік притиснув дружину до грудей, цілував мокре від сліз обличчя, просив вибачення, а відтак Василь нервово промовив раз за разом. Та в кінці кінців нічого з тим батьком не трапиться, якщо залишиться на свята в лікарні. В суботу старенький Петро не відходив від вікна. З болем дивився, як сонце пересувалося небом. Дивився на листочки і на зелені паростки трави. Милувався красивими молодих лелеками, які кружляли високо-високо. До вечора ще далеко, синку, ти приїдеш за мною, я знаю, приїдеш. Васильку, обов'язково приїдеш, ти не можеш не приїхати. У церкві, напевно, плащаницю вже прибрали. Марія з п'ятниці на суботу завжди всю ніч сиділа біля плащаниці. Ісусе, що за нас розп'яли, сказав Петро голосно. За наші гріхи, не за твої. Ти був безгрішний, безгрішний, але помер в таких муках, щоб нас грішних врятувати. Які нелюдські муки ти терпів, прости мені, що скаржуся, і не залишай мене самого, не залишай мене. Я чув, як лікар сказав синові, що дозволяє взяти мене на кілька днів додому, що я вже не заразний.
Сонце почало хилитися до заходу, посилаючи останні промені на молоді крони. Принесли вечерю, молочну кашу, чай і шматочок хліба. А вас чому додому не забрали? Літня жінка, яка принесла їжу, співчутливо подивилася на хворого. Не відповів. Жаль стиснув спазмом горло. Коли через деякий час жінка зайшла забрати посуд, то побачила, що він до їжі не доторкнувся. Важко зітхнувши, забрала все на кухню. Петро на мить відчув присутність в палаті своєї померлої дружини Марії. Це відчуття було таке сильне, що він мало не втратив свідомість. У грудях колотило відчайдушно. Світ якось дивно хитнувся. Погляд не міг покинути плакучої верби, що так сумно опустила свої прекрасні квітучі гілки. Притулився гарячою щокою до холодної подушки і так пролежав до ранку, не закривши очей. Місяць заглядав у велике вікно, то ховаючись за хмарами, то виринаючи з-за них, кидав свій холодний відблиск на бліде, змучене хворобою чоло і на сухі блискучі очі. У тих очах відбилася невимовна туга. Рано вранці на Великдень Василь з Вірою і восьмирічним Романом пішли до церкви. Після служби Божої хотів їхати в лікарню, але приїхали в гості, Вірина рідня. До вечора сиділи всі за багатим святковим столом, вітали один одного зі святом. Всі разом співали «Христос воскрес». Василь відчув в грудях невимовний смуток, не витримав, вийшов на вулицю. У церкві дзвонили на честь свята, але смуток переростав у страшну душевну біль, що ятрила серце. Згадав, як колись, саме на Великдень, десятирічним хлопчиком лежав після операції на апендицит в реанімаційному відділенні. До нього нікого серед них не пускали. Але тато увесь день простояв під вікном.
Він посміхався Васильку крізь сльози, ліпив з пластиліну тварин і показував йому. Лікар відтягав тата від вікна. Той слухняно відходив, але знову повертався і стояв до тих пір, поки його Василько не заснув. Прокинувшись на наступний день на світанку, хлопчик знову побачив батька, який заглядав у вікно. До сих пір не знає, де татко тоді ночував. Провівши гостей, Василь сумно сидів ще близько години. Потім ліг спати, але заснути не міг. Віра притискалася до свого чоловіка, цілувала і гаряче шепотіла, що любить його. Вранці, готуючи для батька сумку з їжею, поклала туди смачну ковбасу, дорогі цукерки та кілька найкращих мандаринок. Василь відчув себе таким спустошеним, майже не чув її слів. У лікарні був вражений тишею, що стояла в коридорах. Не став чекати ліфта. Побіг по сходах на сьомий поверх. Батьківське ліжко було порожнє. Тільки пружини чорніли, різко контрастуючи з білизною застелених ліжок. Ледве переставляючи важкі ноги, підійшов Василь до чергової медичної сестри. Не чекаючи питання, вона тихо сказала, що ніхто такого не очікував. Обширний інфаркт розірвав серце батька саме на Великдень. Ми робили все можливе, але, на превеликий жаль, сестра замовкла. Духовна порада. Земне життя – це не просто читання сумних чи веселих життєвих історій. Життя людини – це насамперед свідчення перед Богом, перед ближніми, перед своєю совістю, легко і просто коментувати життєві вчинки ближнього. Набагато важче і складніше написати коментар до власного життя. Варто встигнути зробити це самому. Інакше за нас це зробить Творець.
І такі закінчення. Шануйте свого батька, шануйте матір свою, тоді добре вам буде, а відтак проживете довге та щасливе життя на цій землі. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.